Музиці та слові перетинала океан та линула у полонини, в славетні гори та ліси. Земля батьків, надії, мрії завмерла, той почувши спів. Такої щирості у пісні, такої ніжності й жалю не чули ще гаї первісні, на заздрість навіть солов'ю. Вершини голосу сягали глибин народної душі. Так, Квітка Цісик її звали, ім'я це в пам'яті лиши. Співуча квітка, янгол чистий, пішла з життя на чужині. Тепер живе лише у пісні, в святкові та буденні дні. Завмерши, слухаю, як квітне.